Вітаю! Мене звати Некоз Софія, я студентка 4-го курсу Київського університету імені Бориса Грінченка. Беру участь у масштабному проєкті відеочитання поезії, народженої війною. Хочу продекламувати авторський вірш, який я написала 24 березня на місяць повномасштабного вторгнення російської армії на територію України. Він називається «Вік пришестя війни». Мені було всього 19, коли війна прийшла у мій дім. Мені було 19, коли вона забрала купу життів. А їй було тільки 6. Того року пішла в перший клас. І буквально виповнилося 7, як її вогонь життя вже погас. Тому хлопцю 25. Але катам все одно. Їм не шкода було його розіп'ять. Вони всі з дияволом заодно. Он бабусі 84. Вже вдруге переживає війну. Бачила, як батька вбили, і знає, яку вони заплатили ціну. Цій жінці 37. Вона молода мама. Прокинулася о 4:30 ранку, аби зібрати речі й тікати зі сльозами. Її чоловіку 40. Але він не поїхав з сім'єю. Зрозумів, що має захищати свій дім та українську ідею. А ось це, немовля манюня, народилася позавчора. Але маму свою не побачить. Її вбила рашистська потвора. Ці двоє одружились 12-го. І вона вагітна поїхала за кордон. А він помер 14-го, захищаючи свій батальйон. Інший залишав родину і казав: «Вже скоро будемо разом». Але до зустрічі він не дожив. Розстріляли за кацапським наказом. А мої однолітки, такі круті та відважні, влаштувалися волонтерами, до всіх людських проблем уважні. Дехто з них взяв зброю до рук, готовий захищати країну. Страшно за кожного з них, бо воюють кожну хвилину.
Мені було тільки 19, коли життя змінилося назавжди. Мені було 19, але у кожного свій вік пришестя війни.